Вже зриває вітер золото беріз. Застогнали віти, похилились вниз. Листячко трепоче, сумно шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими, вже не за горами білий кінь зими. Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні зробити осінній килим з листя. Для роботи нам знадобиться різнокольорове листя різної форми і кольору. Ще для цієї роботи можна додати осінніх квітів жовтого кольору або червоного, які у вас є. Білий картон, клей ПВА та серветку. Но спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показайчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай, все спочатку починай. Беремо листочки зеленого кольору, 4 штучки, мажемо клеєм ПВА та приклеїмо у куточки. Добавляємо квіти, в мене жовтого кольору. Біля квітки, яка приклеєна посередині, ми будемо навколо неї приклеювати листочки червоного кольору. Тепер ми доповнюємо композицію так, як вам хочеться. Погляньте, як роблю це я. Ось такий осінній килим вийшов у мене. Гадаю, малята, у вас теж дуже гарно все вийшло. Чекаю ваші фото. До побачення, мої хороші!